Буквально десь тиждень тому я на нашому YouTube-каналі STORGOM виклав відеоогляд на ручні невеличкі акумуляторні ланцюгові пили від торгової марки procraft для обрізки дерев в вашому саду або для активного відпочинку на природі. І це відео виявилось досить таки популярним. На даний момент воно набрало 9 чи 10 тисяч переглядів. Не знаю, до речі, кого цікавить, як реально ведуть себе ці пилки в роботі, то можете ознайомитись з цим відео, посилання буде ось тут вгорі. Так от, по вашій реакції на це відео я вам зрозумів, що дана тема про акумуляторні ланцюгові пили вам цікава. Тому я сьогодні вам підготував три акумуляторних ланцюгових пили від торгової марки procraft, але вже не маленьких ручних пилки, а звичайних таких, схожих на бензинові, але акумуляторні пили, які можуть не тільки обрізати ваш сад, а ще й заготовити дрова на зиму. Але це в теорії, якби на практиці ми це побачимо. Так от, одна із цих пилок це PKA-38, друга це PKA-40Li і третя, на мою думку, найпотужніша пилка із procraft це PCA-40/2. Буде цікаво, залишайтеся, починаємо огляд. Що по комплектації? Всі три пилки у нас упаковані в картонні брендовані коробки від торгової марки procraft. На рахунок акумуляторів. От ви можете бачити PKA-38 зображений сіренький акумулятор. Це значить, що акумуляторна батарея і зарядний пристрій до цієї пилки не входять в комплектацію. Також ми бачимо ту ж саму картину на PCA-40/2. Сіренькі акумулятори, вони також не входять до комплекту даної пилки. А от PKA-40Li, вона вже має акумуляторну батарею і зарядний пристрій. Але акумуляторна батарея не така, незвичайна, не ось така 20-вольтова, а ось така 40-вольтова і 4-амперна акумуляторна батарея. Так, друзі, на жаль, до цієї пилки ви не зможете використовувати акумулятор, якщо вони у вас є від торгової марки procraft. Ось такі звичайні стандартні. Потрібно буде докуповувати ось таку окрему батарею. Ну і відповідно у неї є свій зарядний пристрій. Якщо ми говоримо про пильну гарнітуру, то PKA-38 оснащена шиною довжиною в 30 см, брендованої procraft, а от ланцюг 3/8 дюйма крок ланцюга, але ніким і нічим не брендований, звичайний ланцюг. Якщо ми говоримо про пилку PKA-40Li, то тут шина довжиною вже 35 см, також від procraft, а от ланцюг 3/8 дюйма, проте від торгової марки Oregon. І якщо ми говоримо про ось цю PCA-42, то у неї довжина шини також 350 мм, також вона від Procraft і ланцюг 3,8 дюйма також від торгової марки Oregon. Двигуни в усіх трьох пилок безщіткові, а це значить те, що їх не потрібно обслуговувати, вони будуть довше працювати на одному заряді акумуляторної батареї, ніж щіткові двигуни. Якщо ми говоримо про швидкість ланцюга, то в PKA-38 ця швидкість складає 8,2 метри на секунду, PKA-40Li це 11 метрів на секунду. Ну і сама велика швидкість, як написано навіть на коробці High Speed, це PCA-40/2, швидкість ланцюга в неї становить 20 метрів на секунду, що дорівнює таким добротним бензиновим аналогам. Що стосується змащування ланцюга, то воно тут присутнє, відбувається воно автоматично на всіх трьох пилах. Є окремий бак, куди заливається спеціальна олива для змащування ланцюга. До речі, у Procraft є своя олива для змащування ланцюга. Пізніше ми її обов'язково перевіримо. Отже, друзі, PKA-38 – це така маленька невеличка пилочка, легенька, яка працює від однієї акумуляторної батареї від Procraft, ось такої класичної, може працювати від 3, 4 або 8 амперної батареї, але краще, звісно, працювати від 4 амперної і вище, для того, щоб відкрилася повністю вся її потужність і швидкість. Дана пилка компактна і маневрена і призначена в першу чергу для якихось невеликих робіт в саду, та ж обрізка саду, так, або для невеликої заготівлі дров для вашого мангалу або барбекю. Чому вона не призначена для того, щоб валити дерева, я думаю, що зрозуміло. Тож, по-перше, що вона працює на одній акумуляторній батареї, а значить вона не сильно довго буде працювати на одному заряді. Ну, а по-друге, те, що вона легка і виконана майже повністю з пластика. Ну, звісно, редуктор, шестерні вони виконані з металу, зірочка, ланцюг і шина також з металу, все інше тут пластикове для того, щоб забезпечити нам легкість і комфорт при роботі. Але при цьому ми маємо класичне інерційне гальмо, яке спрацює у вас. Якщо раптом шина із обертаючим ланцюгом полетить на вас, це все автоматично зупиниться. Також ми маємо безключовий натяг ланцюга, який досить таки прикольно працює. Ви просто закручуєте цю кришку і у вас автоматично буде натягуватись ланцюг, при цьому нічого не потрібно ніде більше докручувати. Але є така одна умова: на цій кришці є спеціальний виступ, який має попасти на ніжку, яка буде натягувати цей ланцюг. Цей механізм класний, але він класний, коли ви використовуєте пилку не довготривалий час, а короткочасно. І для простоти використання. Закрутили, викрутили. Але якщо б такий механізм стояв на професійній пилці, то він би довго не витримав. Якраз пізніше ми про це поговоримо.
От, швидкість ланцюга я вам сказав. В принципі, все. Відставляємо цю пилку і переходимо до іншої. PKA-40Li – це вже більш потужніша пилка. Ми маємо і більшу швидкість ланцюга, і довшу шину, і маємо більш потужний двигун на 40 вольт. І маємо ось таку акумуляторну батарею. І, на мій погляд, це не те, що погано. Є в цьому свої мінуси, тому що якщо ви, наприклад, є користувачем procraft, у вас і шуруповерти, і коси, там, і все інше працює від ось такої класичної акумуляторної батареї, і ви можете купити пилку саму без акумуляторної батареї і зарядного пристрою при цьому зекономити, то тут так не вийде, бо у вас ось така окрема акумуляторна батарея. І до того ж, якщо ви захочете працювати довше, відповідно, ви маєте одну акумуляторну батарею поставити на зарядку, а іншою користуватися. Щоб її користуватися, її потрібно окремо докупити. От в цьому якби є мінус. В цьому іншому, ну, одні плюси. 40 вольт, компактні, це у вас не дві батарейки, а одна і 4 ампери. Дана пилка вже набагато тяжча, ніж попередня, має вагу без акумуляторної батареї 4,7 кг, а це на хвилиночку майже та ж сама вага і бензинової пилки із 35-ю шиною. Єдине, що вона не димить і не смердить, так як бензинова. Також ми маємо безключовий натяг ланцюга, він тут реалізований трошки по-іншому, тобто окремо затискається шина, окремо у нас натягується ланцюг, і це вже таке більш надійніше рішення, але більш заморочливе. Якщо в 38-й там просто один диск крутиш і все затискається, то тут треба трішечки буде заморочитись і награтися. Але при цьому ми маємо вже металеві зуби, металеві упори, і це нам хоч трішечки говорить про те, що ця вже пилка хоч як-ніяк, але може пиляти більші об'єми, ніж попередня. Вмикається пилка дуже просто, натискаєте на кнопочку ON. Ага, це у нас просто відкинуте гальмо. Все. Пилка подала один звуковий сигнал і, в принципі, можна нею працювати. Має плавний пуск. І ось так спрацьовує інерційне гальмо, і при цьому звучить звуковий сигнал, попереджуючи, що ми з вами на гальмі. Для того, щоб вимкнути, потрібно ще раз натиснути. Ось так. В принципі, по цій пилці все. Переходимо до наступної, до PCA-40/2.
Ця пилка вже має вагу 4,4 кг, це також без акумуляторних батарей. Є ось така алюмінієва ручка, затягнута в пластиковий кембрик, і ця ручка мені нагадує такі ж самі ручки, як і в бензинових пилках. Та отак от тримати її однією рукою в підвішеному стані, ну так, нелегко без підготовки. Так, що я вам хочу сказати, що ця пилка, незважаючи на те, що також має 40-вольтовий двигун, що вказано ось тут, тобто дві акумуляторних батареї по 20 вольт нам сумарно дають 40 вольт. Але кожна з цих акумуляторних батарей по 4 ампери. Тобто я так думаю, що не тільки вольтаж додається, а ще й ампери, ампер-години додаються. Отже, тут ми маємо 8 ампер-годин з двох акумуляторних батарей, а тут тільки 4 ампер-години. Крім цього всього, чому я вважаю, що ця пилка має бути більш потужнішою і можна вже віднести її до класу професійних пилок ні, бо акумуляторні, мабуть, жодна акумуляторна пилка не може бути професійною. Але ця пилка найбільш наближена до бензинових. Чому? Тому що ми маємо ось таку класичну кришку, яка притискає і натягує у нас ланцюг і шину. Є у нас дві гайки і є окремий привід для натягування ланцюга. З однієї сторони, це не так зручно, але якщо ми говоримо про якісь великі об'єми робіт і щоб в нас все це надійно трималося і не зламалося, ну от тільки так і потрібно використовувати. Я спочатку, коли її дістав з коробки і хотів зібрати, подивився тут ті гайки, я думаю, а де ж ключ? А все продумано. Ключик у нас знаходиться ось тут. Для того, щоб його витягнути, достатньо просто потягнути пальцем. У нас з'являється ключ, яким ми можемо і відкручувати, закручувати цю кришку, відповідно, доставати шину з ланцюгом і робити натяжку ланцюга. І, до речі, в усіх майже відео, де я знімаю ланцюгові пили, розказую, що ось такий саме варіант натяжки ланцюга боковий мені більше подобається, тому що навіть в якихось відомих брендах бензопил натяжка ланцюга відбувається ось тут. І це не дуже зручно, тому що зачастую заважає ця шина та натягувати або послабляти ланцюг. А от бокове розміщення мені дуже подобається. Можливо, це не професійно, але мені от воно дуже подобається. На цьому, думаю, все. Пора їх тестити. Побачимо, наскільки швидко зможуть справитися дані пили з сосновою колодою. Погнали! Так, ну що ж, друзі, у мене є ось така соснова колода, вона не трухла, вона не жива, вона суха, але не трухла 100%. Діаметр її 24. І є у мене 38 пилка. Давайте спробуємо відрізати. Це що у нас виходить? Ну, це майже на всю шину. Пробуємо. Засікайте час.
От зараз я тиснув на максимум, старався її зупинити, і все-таки в мене це вийшло. Продовжуємо. Отже, друзі, що хочу вам сказати, пилочка пиляє, звісно, що це не дуб, суха сосна, але тим не менше. Звісно, якщо навалитися з усієї сили, як я це зробив, пилка зупиняється. Але якщо давати навантаження рівномірно, то справляється вона навіть з такою колодою, без ніяких особливих зусиль. Тепер давайте спробуємо нашу PKA-40Li. Батарея заряджена, якщо. Ну і перевіряємо. О. Ну що, слабше ще, ніж попередньо? Друзі, ну пиляє вона явно швидше, ніж попередня, але через те, що тут більше плече і довша шина, <laughs> я, скажімо так, прикладав такі ж самі навантаження, як і на попередню пилку, але за рахунок плеча це навантаження та тихо. Але навантаження для неї виявилося більше. Давайте ще раз спробуємо, але не буду так сильно на неї тиснути. Отже, час.
Ну от, друзі, дивіться, зважаючи на те, що ця пилка тяжча, ніж та, то на неї навіть і тиснути особливо не треба, вона під своєю вагою вже працює і справляється доволі таки непогано. Не можу сказати, що вона пиляє швидше, ніж якийсь бензиновий аналог, але десь на рівні, досить таки швидко відбувається різ. Так, ну і давайте заключну, на мій погляд, найпотужнішу пилку від procraft PCA-42. А, знову ж таки, її потрібно спочатку вімкнути. Забуваюся постійно. Так, камери пишуть, погнали. Що тут, друзі, казати, якщо вона реально валить? Оце дійсно пилка. Давайте підведемо підсумки. Ну що ж, друзі, щоб довго не затягувати, скажу вам, що ви і самі все прекрасно бачили, що витворяє ось ця PCA-40/2. Я навіть не уявляю, якби на неї поставити дві акумуляторних батареї на 8 ампер-годин кожну. Вона б там, мабуть, взагалі все порвала на світі. Але це не означає те, що ці дві пилки гірші. Ні, вони просто інші і призначені для іншого. Обрізка саду, заготовка невеликої кількості дров, будь ласка, PKA-38. Якщо трішки більший об'єм по дровах і трішки більший діаметр колод, ну тоді можна брати і ось цю. Єдиний мінус, знову ж таки, це батарея, та, що не підходить до всіх інших інструментів від торгової марки procraft. Ось так. Ну і якщо ви хочете валити на повну, то, звісно, от PCA-40/2. Що хочу відмітити, помітив таку особливість, що ось ці дві пилки по пластику, вони відрізняються від 38-ї. От 38-й – це класичний пластик від procraft. От будь-який інструмент береш прокрафтовський, будь то шуруповерт, перфоратор, там сабельна пила або ще щось. От один і той самий пластик використовується. Ці дві пилки, вони з іншого якогось пластику, не те, що гірший, він просто блискучий. Ну, не знаю, буде він ламатися чи ні, але він от інший. Можливо, якийсь інший завод, не знаю. Можливо, вирішили на таких більш потужніших варіантах використовувати інший пластик. Знаю, це просто те, що я помітив. В цілому ж, в принципі, пилочки відповідають бренду procraft, от все зроблено на їхньому рівні. Не можу сказати, що все суперпрофесійно, але от за ті кошти, які ви будете платити за цей інструмент, воно того варто. Мені інструмент сподобався. Тому дякую всім, хто дивився дане відео до кінця. Маю надію, що воно вам сподобалося і ви вліпите свої вподобайки. Пишіть обов'язково коменти, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!